Навряд чи знайдеш в Україні таку родину, в котрій не чекала би приходу величного свята Різдва Христового. День, який сам по собі є великим дивом, несе із собою тисячі маленьких чудес, і побачити деякі з них в одному місці можна, зустрівши справжній вертеп. Маленьким мешканцям навчально-виховного комплексу «Школа-дитсадок номер 3» із тим пощастило більше за інших. Герої різдвяного вертепу завітали із Віфлієму до їхньої оселі самі, аби зі світлим святом привітати та історію появи на світ маленького Ісуса розповісти.
В нашому закладі традиційно проводяться новорічно-різдвяні свята. Одним із таких свят є різдвяний вертеп, який сьогодні провели учні четвертих класів. Державний стандарт початкової освіти передбачає навчання дітей народознавчим святам і обрядам, адже без знання історії нашого роду, історії народу взагалі не може бути виховання справжнього громадянина України.
Ми з дітьми ще з першого класу захопилися вивченням українського народознавства. Діти із захопленням розповідають про свої звичаї і свята при святкуванні новорічних свят у своїх родинах. Ми досліджуємо традиції при святкуванні свят. Різдвяний вертеп був нашою колективно-творчою справою нашого класу у нашому дитячому об'єднанні. І працює над проектною роботою, ми настільки нею захопилися, що настільки нас захопили події тогочасного релігійного світу, що ми вирішили цю різдвяну історію народження Ісуса показати всім.
Артисти вертепу розповіли про те, як здалеку до рідного краю йшли Йосип із Марією, про те, як пастухи їх прихистили і стайню для ночівлі надали. Раптом запалало небо, яскравіше за інших засяяла на ньому одна із зірок. Не встигли люди злякатися, як злетіли ангели Божі і повідомили, то Господь послав на землю добро та вічну радість. Народився Спаситель людства.
Благослови на путь ота хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месій ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині вотворився. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Побачивши заповітну зірку на небі, схвилювалися мудреці. Вони чекали на цей вечір і знали, з її появою народився Цар Небес. Взявши із собою золотий слиток, миро та ладан, вирушили вони у дорогу, щоб привітати маленького Ісуса з народженням та зробити йому подарунок. У цьому їм став на заваді цар Ірод, котрий не міг допустити, щоби з'явився на світі хтось набагато сильніший за нього. Наказав цар своїм воїнам вбити усіх немовлят та малюків, від новонароджених до дворічних.
На сьогоднішнє свято благословлять Ісуса, роблять йому шану, тому що історія була велика, довга та дуже цікава. Цар Ірод послав своїх воїнів, щоб вони повбивали всіх дітей від народження до 2 років. Але в Йосифу прийшло під час сну ідея, і він сказав Марії, що їм треба йти в Єгипет. І так ця історія взялася, Ісус Христос є, і Він народився, нічого страшного не стало. А Ірода накарали за його такий наказ, тому що померло багато безвинних дітей.
Навіть всемогутній Ірод не зміг перешкодити приходу на землю Ісуса. Тирана забрали до пекла чорти, і тепер, через тисячі років, люди мають можливість подякувати кожному, хто доклав своїх зусиль для того, аби Христос зріс і, зрештою, через свою загибель і воскресіння подарував усім надію на життя вічне.
Хай у домі любов буде, хай шанують діти, живіть в мирі і злагоді на многії літа. Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Хай Різдво з ним завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато.
Святкувати і радіти світлому дневі народження Христа запрошують усіх у третій школі дитсадкові. Тутешні мешканці бажають родинного тепла і любові бердичівським сім'ям. Обличчя городян неодмінно засяють щастям, вірять дітлахи, так, як запалала на небі Ісусова зірка.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.